Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю. Кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку і гарного дня! Привіт, малята! Літо – це чудова пора. Влітку вся природа живе на повну силу. Всюди квітнуть квіти на клумбах, на полях, на луках. Можна милуватися ними цілий день. А ще вони гарно пахнуть. Подивіться, який красивий різнокольоровий килим. Тут можна побачити багато кольорів. Погляньте на квіти, вони прекрасні. А ви знаєте назви літніх квітів? Давайте разом згадаємо їх. Спробуйте відгадати загадки. Назбирали мед комашки з квітів білої ромашки. Зачаровує, як ворожка, синім поглядом волошка. Червоніють там, де злаки, квіти поля дикі, маки. Жовтий в смужечку сміливець, це не джміль, а чорнобривець. Квітка ця на сонце схожа, жовті пелюстки має, їх до сонця простягає. Це соняшник. Дітки, я пропоную вам сьогодні намалювати літні квіти. А як, я вам покажу. Але спочатку треба зробити пальчикову гімнастику. Дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повіває і пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівоньками хитають, тихо-тихо засинають. Для роботи нам потрібні білий папір, гуаш червоного і зеленого кольору, стакан з водою, пензлик і звичайний пакет. Малювання в нас сьогодні незвичайне. Ми будемо малювати літні квіти дикі маки пакетом. Для цього на краю пакета ми робимо вузлик.
Вивертаємо пакет, робимо кульку, вмокаємо фарбу і починаємо малювати квіти по всій поверхні паперу. Угу. Нижче. Макай ще фарбу. Коли ми маки вже намалювали, починаємо стеблинки малювати, а потім на них листочки зеленою фарбою. Ось так біля кожної квітки. Якщо фарби не вистачає, набираємо ще зелену фарбу. Біля кожної квітки треба намалювати зелені листочки, а в цей час наші квітки висихають. Ми будемо малювати їм серединки чорним кольором. Ось такі маки вийшли в нас. Дітки, а я чекаю фото ваших малюнків. Пам'ятайте, бережіть квіти, любіть свою землю, і вона буде щедра. До побачення!